Слава Україні! Одещина чотири п'ять нуль, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо Збройним силам України за їхню роботу. Важку, нелегку, але таку необхідну. Контейнеровоз, що напередодні сказав одеському маяку до побачення, вже наближається до Босфору. Місяць цивільні судна не могли йти маршрутами Чорного моря за ризику нарватися на піратські терористичні дії Російської Федерації. І ось зроблено. Зроблено те, що здавалося б неможливим навіть для деяких наших партнерів. Але всі разом, всі дотичні до цього гуманітарного коридору це зробили. Велика подяка Збройним силам, велика подяка екіпажу цього контейнеровоза. Сподіваємось, що цей маршрут стане основою нової зернової угоди без Російської Федерації, завдяки гарантіям наших Збройних сил і нашим союзникам і партнерам. І весь світ знову відчує цінність українського зерна, без якого весь світ не може просто вижити. Україна і надалі буде виконувати всі свої міжнародні зобов'язання. Ми це бачимо, ми це розуміємо і максимально всі намагаємося це робити. Тому тримаємо стрій, обов'язково пам'ятайте про інформаційну гігієну. Ну і нагадаю ждунам, що в регіоні триває контрдиверсійна робота двадцять п'ять на вісім. Так що за кожним ворогом прийдуть хлопці з ес бе у. Дякую. Слава нації, смерть ворогам, тримаємо стрій. Побачимось протягом дня.